Вперше в історії хокейний клуб «Кременчук» виграв Кубок України. 16 вересня на льодовій арені «Айсберг» відбувся фінальний матч Кубку України, у якому вдруге поспіль у напруженій боротьбі за трофей зустрілись принципові супротивники – хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Сокіл». На 9-й хвилині нападник киян Всеволод Толстушко відкрив рахунок матчу. За кілька хвилин капітан Кременчука Віталій Лялька обіграв воротаря супротивника та з передачі Гліба Кривошапкіна зрівняв рахунок. Але паритет протримався недовго. Буквально за півтори хвилини Володимир Чердак вивів команду «Сокола» уперед.
Все ж таки фінал. Граємо жорстко, швидко, намагаємося здивувати суперника.
Варто відзначити, що у фіналі Кубку України хокейний клуб «Сокіл» грав без капітана команди. Під час матчу проти хокейного клубу «Тризуб» Роман Благий отримав штраф 5 плюс 20 за атаку в голову гравця «Тризуба» Михайла Васильєва.
Ну, Роман наш капітан, лідер, він з нами, дивиться з трибуни і словами теж підтримує. І в нас є ким замінити. У нас команда, а не індивідуальні окремо гравці.
Ближче до середини другої 20-хвилинки гравцям хокейного клубу «Сокіл» вдалося закинути ще одну шайбу. І такий рахунок тримався майже до кінця періоду. Та поступаючись з рахунком 1-3, Кременчук зібрався і на останніх 30 секундах, коли команда грала у більшості, Гліб Кривошапкін реалізував момент та скоротив відстань. На перерву команди пішли з рахунком 2-3.
Трішки більше було матчів, трішки, більше вони, як сказати, вкотились в гру. Загалом нормально. Дуже гарно воротар грає, дуже тягне команду суперника.
Третій період видався надто напруженим і для гравців, і для вболівальників, адже це був заключний період, який визначав, чи увійде хокейний клуб «Кременчук» в історію з перемогою. На 13-й хвилині третього відрізку гри Владислав Брага зрівняв рахунок. А автором золотої шайби став Віталій Лялька, який за 2 хвилини до кінця матчу гарантував перемогу хокейному клубу «Кременчук». За словами капітана кременчужан, ця перемога була принциповою для команди, адже у фінальних іграх у плей-офі та минулорічному Кубку України вони стикалися з хокейним клубом «Сокіл» та поступалися.
Саме на цій арені, саме під кінець минулого сезону, в фінальній серії ми дуже прикро програли в дуже, дуже серйозному поєдинку. Тому це найпринциповіший суперник для нас. І, по-перше, дякую їм за гру, а по-друге, дякую нашим, знову ж таки, вболівальникам. Це дуже круто. При такій підтримці завжди треба перемагати. Дякую нам, тим захисникам, котрі прямо зараз, в цю секунду боронять нашу країну. І завдяки їм ми можемо просто тут з вами стояти і дивитися, як майорить наш прапор.
Професіоналізм кожного гравця та, зокрема, воротаря хокейного клубу «Кременчук» привів команду до очікуваної та принципової перемоги. Голкіпер кременчужан Кирило Кучер протягом всього матчу чимало разів рятував ворота. Відзначає, що за відчуттями цей матч був не таким напруженим, як з хокейним клубом «Київ Кепіталс», з якими вони грали напередодні за право зіграти у фіналі.
Початок був невдалий. Це можна взяти на мою вину, на себе я беру, але хочу віддати належне хлопцям. Вони в потрібний час допомогли мені, вони Багато блоків зробили, перевели гру в ту зону, дали війти мені в гру, почувствувати шайбу та, ну, довели діло до кінця. Дякую хлопцям за таку гру до самого кінця, за забиті шайби та за самовіддачу. Для нас не важливо, проти кого ми виходимо, ми виходимо грати на перемогу. Фінал, не фінал, нам потрібно було перемогти. Ми, дякувати Богу, це зробили.
Варто відзначити, що після завершення фінального матчу між Кременчуком і Соколом капітан переможців, автор дублю Віталій Лялька, отримав відразу три індивідуальні відзнаки: найкращого бомбардира, найкращого нападника і найціннішого гравця турніру. Незабаром стартує чемпіонат України з хокею, де у нашої міської команди буде багато сильних супротивників. Та гравці тренуються і зазначають, що до кожного матчу будуть готуватися наполегливо та з відповідальністю.
Хочу наголосити на тому, що в цьому сезоні багато команд будуть сильними, сильними і вже на більше команд треба налаштовуватися як на найпринциповіші. Тому я думаю, що тут не треба розслаблятися, навпаки, треба готуватися, готуватися. Попереду ще весь сезон. Тому нам треба запасатись силами, а вам попкорном.
Вітаємо хокейний клуб «Кременчук» з перемогою у Кубку України 2023. Бажаємо успіхів у новому сезоні та віримо у першість нашої команди. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.